На сьогодні у пацієнтів фіксують переважно новий вид омікрону. Він швидко розповсюджується серед населення, але не призводить до таких тяжких ускладнень, як, наприклад, під час першої коронавірусної хвилі. Ковід мутує, стає сезонним, кажуть лікарі, на кшталт вірусу грипу. Найкращою профілактикою залишається вакцинація. Зараз в наявності кілька препаратів, серед них Коронавак та Pfizer.
Вакцина Pfizer Comirnaty, яка адаптована особисто до омікрону. Тобто можна зараз вакцинуватися, всі центри вакцинування відкриті, мобільні бригади працюють, можна центри вакцинації, можна вакцинуватися Pfizer Comirnaty в достатній кількості.
Захворюваність на ковід набирає обертів, до стаціонарів надходять пацієнти. Медзаклади Дніпропетровщини вже отримали препарати противірусної терапії, які зменшують ризик ускладнень при захворюваності на COVID-19.
Паксловід більше 9 тисяч упаковок розподілено по 58 центрам первинної медико-санітарної допомоги. Тобто це покриває всю географію Дніпропетровської області. Молнупіравір 300 тисяч капсул також розподілені для центрів первинної медико-санітарної допомоги та для вторинки.
Першочергово ці препарати призначають пацієнтам із груп ризику, людям старшого віку та тим, хто має хронічні захворювання. Лікар надає їх безкоштовно. Загалом цьогоріч медичні заклади області отримали понад 20 тисяч противірусних препаратів. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.